Привет всем! Во второй части я продолжу рассказ о семье Дмитра и Оксаны Томчук, об их друзьях и коллегах, которые на деле строят будущую Украину. А Дмитро с его друзьями сейчас воюют за честь и достоинство своей родины. Но перед тем, как продолжать читать блог Дмитра на Фейсбуке, я хочу сделать поэтическое вступление, а именно стих «Крила» Ліни Костенко. Я маю на увазі, що вірш «Крила» написаний про таких, як Дмитро. Бо тема цього вірша – розповідь про духовну багату людину, про окриленість, ідея управління духовними поривами людини. Треба жити і мріяти, мати цілі й бажання. А життя людини без мрії – це є дуже буденне. Головна думка – людина нібито не літає, а крила ж має. Цей вірш Ліна Костенко написала у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, коли всі писали про партію, вона написала про натхненних людей. І такими сьогодні є бійці української армії. Цей вірш колись читав мій улюблений Богдан Ступка. Зараз я спробую. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила ж має, а крила має. Отут ви самі бачите, що крила має. Ви бачите, що Дмитро та його крилатий підрозділ наганяють дикий жах на ворогів і своїм натхненням стрімко приближують бажаний час перемоги. І він буде дуже скоро. А зараз я продовжу читати блог Дмитра. А ви пам'ятаєте, що він писав? У Фейсбуці пишуть звідусіль, як погано тепер жити у містах, світло відключають, опалення ледве тепле, а ще й сирени серед ночі. А ви тоді от що зробіть. Вдягніть те, у чому ходите вулицею вдень, вийдіть з квартири та сядьте під під'їздом. Та посидьте так хоч би дві години, наприклад, з другої до четвертої ночі. Відчуйте ніч так, як її відчуваємо ми, як суцільний холод та безмежну темряву. Подивіться на зірки, вони вже крижані.
Поприслуховуйтесь проти волі до кожного шурхоту. Нехай уява вам малюватиме, що у темряві хтось стоїть отам чи йде до вас. Та нехай замість сирени десь неподалеку лупасить град чи ураган, чи хоч би танк їде. Гарантую, що через дві години ви повернетесь до квартири іншою людиною та благословлятимете все, що там може дати ваш дім та ваше місто. Так це ж ви сиділи на лавці, навіть не в окопі, навіть не під землею. Та не було дощу. Я вважаю, що всі ці заклики в Фейсбуці, уявіть, як там нашим військовим на нулі в окопах. Це все до сраки. Щоб щось зрозуміти, треба відчути, треба там бути. Тож спробуйте. Ця містична практика реально прочищає мозки. Якщо не всратися зі страху та не всятися від холоду, а у своєму місці, на своєму районі, під своїм під'їздом, коло будинку, в тилу за дві години. Уявляти? Ні, треба зробити. Просто зробити. А потім вже хваліть Бога за все, що Він дає вам кожного дня. А ви щось чули про Бога? На цьому Дмитро закінчив свій блог, що був написаний сьомого листопада. Але він ще багато чого написав дальніше, і я буду вам читати. Но я добавлю от себя. Мой отец, который воевал в Отечественную войну на фронте все четыре года, он верил в Бога. И он говорит, что Бог его спас, и он молился. Пусть атеисты отползают в сторону. Напоследок скажу, Дмитро, люди дуже дякують вам і всім хлопцям, що зараз на фронті. Бережіть себе і неньку Україну. А сейчас обращаюсь ко всем зрителям. Ну неужели вам тяжело написать что-нибудь в Ютубе, чтобы мы знали, о чем вы думаете сейчас? Жду ваших отзывов. А главное, как сказал Дмитро, те, которые подходят по возрасту, пойдите на фронт, проверьте себя. Не протирайте штаны на лавочке в Фейсбуке.